Доганяю грибника. А ну, грибничок, стій! Вова! Вова, ти по гриби?
Да.
По гриби йдеш?
Да.
Класно! Самий менший грибник. Так. Всім привіт! Сьогодні ми вийшли по сморчки. Довго вступати не будемо, йдемо в ліс шукати. Ось так. Маленькою дружною сімейкою по грибочки. В одному лісі грибочків не було, переходимо в інший. Вова їде на тьоті Валі. Самий головний грибник. Так, Льоша кричить в лісі, що нарешті ми знайшли щось. Що знайшли, не знаю. Так, зараз подивимося, тому що всім цікаво. Що хто знайшов? О! Льоша знайшов строчка.
Маленького.
Маленький строчок. Да, строчок.
Не зривай тільки.
Так, строчок. Да. Ну, малесенький.
Десь він видно. Ну, хоч який.
Строчок хоч якийсь. Ось. Не дуже крупний, но строчок. Так. Перший наший гриб. Зараз зріжемо, подивимось. О.
Може, це поганий?
Раз. Ні, це хороший. Так, от. Весь в землі. З землі набрався добре ножка. Да, це просто строчок звичайний. Да, він умовно їстівний. В основному навіть може бути отруйний. Так. А ось і сморжик. Який він малесенький. Ось маленький сморж. Конічний. Так, всі кричать не ріж, всі хочуть побачити.
Ой, я гарного червоного знайшов. Я якусь поганку знайшов.
То не поганка, це саркасцифа.
Да?
Так, Льоша знайшов саркасцифу.
А що це таке саркасив? А, це японець.
Ми ж їх геть жарили.
Я поняв.
Так. Тоді подивіться, я знайшов сморжа.
Навіть не холодець.
Он, дивіться, який маленький.
Ого.
Сморжик.
Капець.
Прикол. Бачили?
Це ужас.
Хо-хо-хо. Ну, це дуже маленький.
Вони що, бувають більші?
Так, да, вони бувають більші.
Побігли туди тепер, Вова.
Так, побігли туди.
Вова, пусти дерево, що ти за ці дерева чіпляєшся?
Так, ось дивіться, який сморжик. А, це шапочка.
Я це й беру. А, да, це.
Сморжова шапочка.
Криптоцифа, чи як воно мені називається.
От такий шапка.
В общем, бабине вухо.
Ну, вже є два вида грибів. Є строчок і є сморжова шапка.
Прийшли сморжика нещасного. Маленький. Ось більший. Вовка, стій на місці. Маленький прийшов грибничок. Всім привіт, кажи. Привіт. Привіт. А ось у більшій кущах.
Ну що ви, зрізаєте, фотографіруєте, бо я вже пойду.
Бачиш? Зрізай. О.
Дивись, Валя, ось до раз, ось до два.
О, який зігнутий.
Ось що, дві.
Ой, цей красивий. О, на силочку ми їх познаходили, ці гриби.
Тоді Алла, ну то зрізайте їх.
Так, зрізав одного. Ось ще один лежить. Ось вже побільшенький, хороший такий великанчик. Єсть класний такий. Дивіться, оп, рядом теж класний такий на великій ножці. Ось. А ось ще один. Бачите, ростуть вони невеличкими такими полянами. Тобто, знайшовши одного, можна ще пошукати навкруги і буде ще. Ось тут дивимося. Гарні такі достойні екземпляри. Так, вирізаю. Ось такий. І ще й отакий. Так, от така сморчкова шапочка. Знайшов я в одному місці 5 штук. 5 отаких класних, уже достойних шапок. Валюшка знайшла. Отак. Дуже мало грибів.
Де-не-де.
Тяжко знайти їх. Листя таке велике, трава. Ну, вже радує, що хоч побачили, що є вони. Це ми вже третій раз виїхали, нарешті натрапили. Так, що там, Льоша, назбирав пару штук? Два.
І один такий.
А ну покажи свої.
Ой, жовтий.
Ні, це він такий.
Да? Ні, бо здохло.
О, Льоші які здорові. Давай я обріжу.
На.
Легенько обріжемо тако. Раз, два, все. Так, о, у відрі побільшало, вже є вони. Але великі такі ножки в них здорові.
Диви.
Їх дуже важко видно. Найшов грибочка, Вова. Покажи, який грибочок. Покажи. Покажи дядьку грибочок. Тако сюди покажи. От такий Вовка знайшов. Став відеречко. Оп, поставив. Молодець. Ось. Знову вдалося знайти малесенького, дуже маленького. Такого сморжика. Його навіть не видно, що він тут є. Ось, травичку заберу. От такий маленький сморжик. Легенько відріжу. Тоненький, маленький. От така шапочка сморчкова. Відеречко. Так, ось знайшов один. Ось ще два. Дивіться. Три. Класний такий здоровий. Три, чотири ось. А ось здоровенний такий дядько стоїть. О, який красун. 5 штук. О, пофортило. От такий, диви, який здоровий. Бач. Хоп. Та якби такими полянами вони росли, то вже було б повне відро. Ось ще один. Так. Ось який краса яка, вся в одному місці. Полянка така. Класних грибочків. Оце задоволення. О, в одному місці. Так, хто що робить? Хто збирає гриби, хто вже бігає. Так, іду по дорозі до Альоші. О, він знайшов строчка.
Ага. Ось.
Да, ну це строчок
Маленький.
звичайний. Ми таких не беремо. Він не їстівний. Ну, знайшов на дорозі ріс.
Валюша хоче знайти поляну стручків. Гігантських. Там хоч багато м'яса в них. Так що звівається вітер. О, Льоша знайшов 5 штук, каже. Подивимося. Що за 5 штук? Під деревом? А?
Ось до один, до. А дивись, який великий.
Да. Ого, який здоровий.
Ось до ще один той І ще десь один був.
Я бачу. Ох, дивіться, який масивний. Оце то шапка. Прикольно.
Ось до ще є.
Так, ось ще є.
І ще он до, да. І ще он до. Да.
Он є тут.
Де?
Виглядає, отут виглядає.
Де ще тут був?
Ще десь отут був, але поки зріжемо ці.
<laughs> А, ще не йшов. Ось сюди. Он де.
Дивіться, який здоровий. Якщо взяти ладошку, то напроти ладошки дуже здоровий.
Ось.
І класний.
Ось ще один є.
Давай, зрізаємо. Що?
Ти на гриба поставив.
Не може бути. А ти ж зрізав? А, є.
А, не поставив. <laughs> Я одного зроблю.
Не поставив. Так, ще десь один був тут. А, ось є.
Да.
Почти знайшов. От такі. Полянками. Ну, вітер такий тут зробився вже, що капець.
Знайшли ми ще сморжика одного. Ось торчить такий страшненький. Ну, кажуть, що вони дуже смачненькі. Ось другий. Попробуємо. Що це за чудо гриб?
О, знайшов. Ай. Строчок. Строчок звичайний. Раз, раз, раз. Вот, строчок звичайний. От такий. Вже не маленький, цей менший. Так, а ось ще є два штуки, два там, два тут. А ось які здорові строчки. О, строчки, строчки. Пішли, громісткий такий. Ось тут два. І з цієї сторони ось теж два. Так, Валя каже, що дуже смачні. От такі строчки.
Що тьотя знайшла? Що це? Що це за грибок, га? Що це за грибок? Ой-ой-ой, вкусний грибок. Диви, який красивий. Давай його. Ой, ой, Альошка, дай нам ножика обратно. Диви. Що за грибок? Як зветься цей грибок? А оцей зветься як? А?
Та ні.
Чорний. <laughs> О, диви. Альоша, що ти його виламав?
Я не виламав, я вирізав.
А ну покажи, як ти його вирізав.
Оба! Зараз я ще виріжу.
Ух ти, це Ні, це не сморжик, це строчок, а не стручок.
Це стручок. Стручок, да. Я не хочу багато обрізати. Ща.
А ну підніми трошки вище.
Оба!
Ой, красота. Грибок! Ой, вкусний грибок.
Я ставлю відро.
Ось який яр. І в яру видно от такі сморжики. Вже великі. Аж три штуки. Ножки здорові. Ой, чотири тут ще. Що добре пошукати. Оксана, а подивися, що ззаді. Ззаді штук 10. Ціла поляна. Розвернувся, поставив відро, не бачив навіть. Та я сам не бачив, я відро поставив ось, відро поставив коло такого здорового. Ось один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. А якщо ось розгорнути, ще й восьмий є. Багато, да. З 15 штук. Тільки в цьому рові. Рів такий йде попід поле. І в основному всі гриби або на горбку, або в рові збираємо. Гарна цього року зморшкова шапочка. Бачимо, який великий, красиві такі. В основному всі гриби класні, величенькі, вже дозрілі, можна сказати. Чому це зморшкова шапочка? Тому що не пристає шапка до ножки. Тобто вона не прилипає. І легко отак звільнити. Раз, відірвали, і тільки шапочка ось окремо залишилася. Ну, одні люди кажуть, що це зморшки, одні кажуть, що це строчки. Насправді ж це зморшкова шапочка. Но вид зморшків Тому різниця там невелика. Я думаю, смакові якості від цього не втратилися. Якщо розібратися, наскільки ці гриби весною дорогі, а особливо за кордоном, їхня ціна сягає від 200 до 300, та й може бути і 400 євро за кілограм свіжих. Тому сьогодні, я думаю, ми трошечки зекономили і отримаємо насолоду від смакових властивостей цього гриба. Пожаримо і відчуємо себе аристократами. Доганяю я. Нарешті доганяю я своїх. Всі вже зморені, йдуть додому. І в Льоші у відрі так нічого. Що, Льоша, висипеш свої гриби мені?
Так. Там ножі є.
Нічого. Так, Льоша висипає свої грибочки.
Ой, вистрілив пару штучок.
О, з ножиками, ножики віддаємо.
Давай.
О, майже відеречко.
Ща.
Ось таке повне відро грибочків сьогодні вдалося нам назбирати. Звичайно, цих грибів небагато, але все ж таки результат. Гарні такі великі сморжики, які громісткі. От такі. Грибочки принесли додому, помили їх, порізали, пожарили з цибулькою, і вони мають отакий прекрасний вигляд. Отака шапочка красива. От, як нібито чорнослів. Класні грибочки, запах божественний. Аромат від них іде класний. І на смак вони просто чудові. Тому, друзі, всім смачного і до зустрічі на нашому каналі. Всім пока!